Ось такі ништяки мені приїхали з AliExpress для Nintendo Switch, звичайно, і давайте ми по черзі їх всі розпакуємо та подивимось. Я детально продивлюсь усі девайси та скажу своє враження про них перше і через декілька тижнів. Також я пропишу, за скільки я їх купив, і ссылочки залишу в описі під цим відео. Деяких товарів вже може не бути у продавця, то я залишу альтернативні ссылки на інших продавців. Тож, погнали все роздивлятись по черзі. Ну що ж, приїхала мені перша посилка аксесуар з Китаю, і зараз ми разом будемо дивитись, що приїхало. Запаковано більш-менш непогано. Багато пупирки. Коробка ціла, навіть не пом'ялась. Це у нас тримач для джойконів з зарядкою Type-C. Ось так виглядає коробка. Відкриваємо і дивимось разом. Все, в коробці більш нічого нема. Сам тримач має роз'єм Type-C, ніяких логотипів Nintendo нема. Він навіть трошки інший по формі. Позаду пишуть його характеристики, що він підтримує 5 вольт та 1 ампер. Я навіть взяв джойкони та геймпад, який був з ними в комплекті. Так, це теж не оригінальний. Цей тримач йшов в комплекті від ретро-магазу. Тобто ось так він виглядає. Теж пластикові рейки, ніяких логотипів. Якщо зрівняти їх по місцю тримання, то бачимо, що в новому більші самі боковинки, що зручніше, напевно, буде триматись. Ось так вони обидва виглядають. Цей новий, що приїхав, цей той, що у мене був. Зараз я підключу джойкони. В перший раз вони туговато вставляються. Навіть дуже туговато. Але скажу, що зручніше грається. Я навіть взяв павербанк. Тут буду показувати те, що він видає. Підключаю до зарядки. Як ми бачимо, індикація зарядки пішла. Червоненькими світиться. Заряджає 400 мА, як і написано позаду. По першому девайсу, тримачу джойконів, можу через місяць сказати, що він дуже добре лежить в руках, і єдиний в ньому плюс — це те, що він заряджається по Type-C і не треба підключати кожен раз джойкони, щоб їх зарядити до свіча на док-станції. Він краще тримається в руках, ніж звичайна китайська копія тримача для джойконів, а коли ви його заряджаєте, під час зарядки блимають червоні світлодіоди по обом сторонам. А коли джойкони повністю зарядяться, тримач буде світитись яскраво зеленим кольором. Як на мене, це дуже крута покупка для користувачів всіх Nintendo Switch першої, другої ревізії та навіть OLED. І за свої гроші це топ-девайс. Ну а наступним мені приїхав ось такий кейс для Nintendo Switch.
Він приїхав без упаковки, без коробки, має приємну на ощупь структуру. В перший раз відкривається складновато, але потім застібується нормально. Ми його розкриваємо і бачимо ремінець, на який можна повісити цей кейс та легко тримати в руках. Він на карабінчику та зацепляється за сам кейс. Сам кейс має ось такий кармашок, куди можна покласти якісь дрібниці, місце для самої Nintendo Switch та місце для картриджів. Ви, мабуть, такий бачили у багатьох користувачів. Це саме звичайний кейс для Nintendo Switch звичайної, якоїсь дрібної периферії та картриджів для приставки. Сам кейс поки пережив одну поїздку і, як ми бачимо, з ним нічого не сталося. Він дуже плотний і ніяк не буде придавлювати приставку, якщо на нього щось покласти. По ось цьому кармашику я намагався покласти блок живлення для Nintendo Switch, і він сюди не помістився. Тому сюди можна покласти максимум ось такі тримачі для джойконів. Ну, а сам Nintendo Switch ідеально буде лежати в цьому кейсі. Загалом можу сказати, що кейси для Nintendo Switch, якщо ви кудись подорожуєте або їздите часто в транспорті, це незамінна річ, щоб зберегти консоль від пошкоджень. Подивимося, що наступне до нас приїхало. Пупирка дуже легко відклеїлась та достаємо коробочку. Коробочка приїхала трошки пом'ята, але все ніби нормально. Ось так виглядає коробка з усіх сторін. Це у нас тримачі для джойконів, щоб можна було грати в якісь аркадні ігри вдвоєм. Ну і будемо відкривати цю коробочку. Вона заліплена прозорими наклейками, тому ніхто з пошти у вас не вкраде цей тримач для джойкона. Достаємо їх з коробки. Вони йдуть в білих пупирках, можна так сказати, та ніби нормально доїхали. Більше, крім них, нічого в коробці немає. Достаємо і ось так вони виглядають. Я замовив чорний колір. Якщо не ставити джойкон, то це просто кусок пластику з пружинками. Ну і вставлю джойкони, щоб ви побачили, як воно буде виглядати разом. Ніби все непогано. Кнопки трошки туговато натискаються, нема характерного щелчка. Ці тримачі універсальні, тому можна будь-який джойкон, будь-який тримач вставляти. Ну і ось так вони виглядають разом. В загальному вони непогано зібрані, не люфтять, не скриплять, трошки відчуваються стики, але всьому іншому все з ними добре. Що можу сказати? Що користуватись ним ось так, ніж звичайним джойконом без цього тримача, набагато зручніше. Але єдине, що незручно, це натискання бокових клавіш, бо вони натискаються дуже м'яко і незрозуміло, натиснув ти їх чи ні. А якщо дістати джойкон, то це просто кусок пластика, який непогано підігнаний під стики. А самі кнопки виконані чином, що всередині пружинка та два товкача, які будуть натискати на ось ці кнопочки. Не сказав би, що це ідеальні тримачі для джойконів, але з ними набагато зручніше, ніж просто тримати джойкон та так грати вдвоєм.
Ну і останнє, що мені приїхало, це тримачі для джойконів. Я замовив ось таких кольорів, бо в комплекті ретромагаз мені не поклав такі з консолью. Тож коробочка файно виглядає, ціла приїхала, і ми їх достаємо. Комплектація дуже скромна, тільки те, що ми замовили. Ось так вони виглядають вже на ремінцях, повністю з пластику. По факту це просто звичайні тримачі для джойконів, покрашені в інший колір. Зараз я підключу самі тримачі до джойконів і подивимось, як вони будуть виглядати на самих джойконах. Тримачі у нас універсальні, можуть підключатись до будь-якого джойкона з двох сторон, тобто можна обирати колір, з яким ви хочете грати. Ну і ось так вони обидва виглядають та мають ремінці. Ну і останнє — це тримачі для джойконів звичайні. Я їх замовив, тому що коли купляв в ретро-магазі Nintendo Switch, мені їх не поклали. Я не знаю, як виглядають оригінальні тримачі, але ці тримачі виконують свою функцію, що можна грати в активні ігри, тримаючи за ремінець, і ви не будете переживати, що у вас джойкон просто випаде. По натисканню кнопок все теж аналогічне, як з цими тримачами. Натискання майже не відчувається, і воно виконано по тому ж самому принципу. Всередині пружинки та два натискачі. Всовуються вони нормально, не люфтять, але підігнані не дуже добре. Позаду у них майже все встик, а спереду вони дуже вилізають за бортик джойкону. Вони універсальні, тобто можна їх змінювати місцями, тому що у них є позначки плюс і мінус з обох сторін. Тому ви можете обирати між друзями, який колір ви будете обирати саме тримача для джойкона. Також з боку тримача є отвори для індикації джойкона, підключений він і який користувач ним користується. По тримачам можу сказати, що вони не ідеальні, дуже дешево зібрані. Видно всі стики, не ідеально сідають в джойкони, але за свої кошти тут нема до чого придиратись. Ну і як на мене, всі ці девайси для Nintendo Switch, як для початківця, дуже будуть потрібні, бо ви зможете подорожувати зі своєю консолью, ви зможете заряджати та грати на джойконах, не підключаючи до консолі. Також ви зможете грати в якийсь Mario Kart або щось подібне зі своїм другом, не тримаючи маленький джойкон, і зможете спокійно грати в активні ігри, і у продавця дуже багато кольорів. Взагалом всі ці девайси не коштують дуже дорого і свої кошти вони вартують. Тож, якщо у вас є подібні такі девайси і ви їми користуєтесь, пишіть у коментарях, що саме вам в них подобається або ні. Ну і ще раз наголошую, що ссылочки на ці девайси я залишу в описі під цим відео. Ставте лайк, якщо вам сподобався огляд і ви хочете ще, та не забувайте підписуватись. І на цьому все. До нових зустрічей!